І так, дорогі переглядачі цього відео, трансляція ведеться у Львові з п'ятого поверху приватної квартири. Ви бачите, що коїться на вулиці. Матінка природа взяла верх. Чотири трамваї зійшли з колії. Десятки тисяч людей не добралися до свого місця роботи. Оу, fuck. Засипає по коліна. О, fuck. Об'єктив треба буде мити зараз. Що я прощаюся з вами. Бажаю нікому не втонути в снігу. Го-го-го.